Поки знімав план цього села, де я зараз знаходжуся, я зрозумів, що я зараз біля їхньої сільської ради. Так вона виглядає. А найцікавіше вас чекає в кінці відео. Покажу ще трішки культури Франції, як люди живуть, як розвиваються, до чого вони дійшли. Найфайніше тут виглядає це їхня сільська рада. Остальне все напишіть коментарі, як воно вам. Люди живуть у селах у Франції. Від себе можу сказати, вони взагалі не заморачуються, як все виглядає з надвору. Але я знаю точно, що всередині у них все дуже в порядку. Як гадаєте, чому люди зберігають такий зовнішній вигляд цих будинків, а не пробують щось змінити на краще? Ось ми вже підходимо до цього водоспаду, маленького, штучного, але дуже цікавого. Ось дивіться, як він виглядає.